Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, кажуть, люди кажуть, що під час зустрічі на Алясці Путін знову підняв питання про неймовірні природні багатства Московії, якими може приростать, <laughs> говоря по-русски, і Сполучені Штати Америки на чолі з Трампом. Так. Ну, це, знаєте, оце таке твердження, яке у нас і не тільки в нас мандрує, так, по різних засобах масової інформації про величезні запаси корисних копалин. Так, вони нібито і є, але ж справа не в тому. Справа в тому, як їх взяти. Так, вони є, їх немає. В економічному сенсі, в природному сенсі вони є, а в економічному сенсі немає. Тому що це, скажімо, така територія, так, основна, де знаходяться ці всі корисні копалини, їх звідти достать практично неможливо. Тобто їх видобуток і транспортування — це дорожче самим собі. Дорожче, ніж ти їх продаси на світовому ринку. Тому що є Африка, там, Південна Америка, Австралія, більша частина Азії, де ці корисні копалини лежать на поверхні і туди підведені відповідні комунікації, і природа там зовсім не та. Я хотів би звернути увагу шановних пані та панове, щоб ми знали про те, чому і для чого у Московії був організований ГУЛАГ. Так. Навіщо все це було зроблено, навіщо було знищувати мільйони людей і так далі. А справа в тому, що якщо видобувати ті корисні копалини, які видобувалися в Радянському Союзі під час ГУЛАГу, це Колима, там, Чукотка, Камчатка, північ Східного Сибіру, Західного Сибіру і все таке інше.
Воно було рентабельне тільки через рабську працю. Туди б ніхто б і не поїхав так, а якби й поїхав, то тільки за великі гроші. Щоб само вже не робило, само по собі робило б вже нерентабельним видобуток. Ну так же. А так, ну, мерли, як мухи, їх навіть не годували, не треба було витрачати дорогу на годування. Будувалися там залізниці в абсолютно нелюдських умовах, які донині там догнивають на півночі. І все таке інше. Вмирали одні, присилали сотні тисяч інших, які вмирали, їх заміняли і так далі. Ну тоді це було рентабельне. Так. А зараз? Зараз, якщо немає ГУЛАГу, як ти будеш видобувати всі ці корисні копалини? Я просто запитую, тупо <laughs> запитую, як їх можна видобути, як їх можна звідти доставити, коли немає ні залізниці, ні он побудували так званий БАМ у Радянському Союзі, вгепали туди сотні мільярдів доларів. Він працює? Чи вона працює? Вона працює, дорога. Так. Це практично вона не використовується. Всі ті вокзали з вибитими вікнами там і все останнє. Ну це була авантюра. Авантюра у Радянському Союзі. Так це ще ж південь. Південь Сибіру. А що ж говорить про північ? Так. Ну я говорю про реальні речі, де там все знаходиться на цьому там плато Путорана, там і інші місця дуже чудові. Так. Але ж як? Хто там згодиться працювати, коли морози до 60 градусів, так. І це ж треба видобувати ці корисні копалини. Дуже багато корисних копалин просто в шахтах треба видобувати, так? Коли видобували все це, цей гулаг, там люди харкали кров'ю, помирали, за них знову спускали і спускали в ці шахти всі ці силікозні <laughs> хвороби. Ну це ж просто жах. Ну неможливо, от якщо дурити там голову Трампу і іншим невігласам, то так можна показати ось мапу, тут дійсно знаходяться корисні копалини.
Але ж це ж треба не паралельне мислення, <laughs> а отак ось, а є туди дорога, залізнична дорога, чи кораблі туди ходять. Вони ходять цілий рік, чи вони тільки влітку можуть там перевозити щось. А до цих портів прокладена залізниця, чи хоча б автомобільна якась дорога. Та про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Якщо донині фактично немає прямого, ну там уже проклали навколо Байкала там якусь дорогу і все таке інше, яка в літній період діє. Ну, а наскрізного автомобільного сполучення не було донині. Так, між східною і західною частиною Московії. Як ці всі корисні копалини можна доставляти кудись там на місці переробляти? На місці переробляти це теж страшенно дорого. Ну, я запитую, я ставлю абсолютно прості для економіста-географа запитання, включаючи сюди не тільки економіку, але й простір, в якому це все відбувається. Природний простір, економічний, соціальний простір, територія і все таке інше. Коли ми це починаємо включати, то ми бачимо, що ну, навіщо нам це все. От чому московити через величезну кількість своїх агентів не дозволяли Україні видобувати газ на шельфі Чорного моря? Ну, просте запитання має. Чому? Здавалося б, ми 20 з лишнім років вже повинні були видобувати там величезні запаси газу природного. Це є Чорне море, єдине море, яке від дна до глибини там 200, місцями навіть 50 метрів заповнено сірководнем. Треба брати газ цей. А нам не давали. Так, нам не давали. Чому? Та тому, що нікому не був би потрібний газ, який відбувається за 6 тисяч кілометрів на півострові Ямал в екстремальних умовах, його ж треба доставити. Він сам по трубах не тече. Час від часу стоять газоперекачувальні станції. А ці станції дорого утримувати. Все це, кожна станція, це на ціну газу додається і додається і додається. Ну просто нікому б цей газ не був потрібний. Так само, як нікому не потрібні, наприклад, ті рідкоземельні метали, які видобуваються у Норильську.
Ну, реально, давайте. Якщо ми можемо те саме купити в Австралії, наприклад, у Південній Америці, навіть в Сполучених Штатах Америки і так далі, і тому подібне, де вони видобуваються поряд із залізницею. <laughs> Так. Лежать на поверхні, а не в шахті треба. Ну, я намагаюся на пальцях пояснити абсолютно, ну, для мене, ну, зрозумілі речі. Ось на прикладі оцього. Чому не видобувався газ? Чому не видобувався? Та тому, що якби ми тут почали видобувати газ, це ж просто тут під самою Європою, під боком, так, то нікому все це московське не було потрібне. Так. Це ж факт. Просто. Воно не рентабельне в порівнянні з видобутком там. Тому і вишки Бойка, тому і війна ця почалася, і все останнє. Балачки про те, що в Московії величезні кори, от нас ну просто мліють. Ну, що там, ну та що та Україна в порівнянні з Московією, це невігласи говорять. Там же величезна територія не заселена. Так, величезні запаси корисних копалин не освоєні і не будуть вони освоєні. У крайньому разі, у найближчий час вони не будуть освоєні. Це якби більше ніде їх не було, цих корисних копалин у світі, щоб не було конкуренції ніякої. Ну, тоді я б з вами згодився. Ну, так, тоді воленс ноленс, хоч не хоче, треба видобувати там, де за будь-яку вартість. Так, тому що немає іншого. А якщо це є, <laughs> скрізь є, в інших місцях, то навіщо це все купувати в Московії, коли можна купити дешевше, кращої якості і все таке інше в інших державах, де воно видобувається не в екстремальних природних і соціально-економічних умовах? Це ж все просто. Ні, невігласи очі отакі, о, у них величезні, це в Європі там повно таких, і в Сполучених Штатах Америки. Так, вони є, їх немає. Вони є у природі, але їх немає в економіці. Я, здається, на пальцях правильно показую. Так. <laughs> Різниця між природою і економікою.
Я не знаю, як це воно все відбувається, як можна людей дурити отак, неймовірно. Ну, повинні ж бути якісь експерти, спеціалісти, які б пояснили, чи їх купили, що вони вкладають Трампу там іншим європейцям в вуха про те, що там величезні запаси, і ми без цього пропадемо. Ні, нам треба дружити із цими андрофагами, бо інакше ми залишимося без нічого. Якщо ви зорієнтовані на це все, то ви озирніться навколо себе. Ну ви ж, напевно, на базар приходите, то ви не хватаєте все, що перше ви побачили. Пройдетесь, подивитесь, де дешевше, де краще товар і все таке інше. Ну це просто, я на пальцях пояснюю, чому ви такі. Аналогія. Оце я показую за аналогію прості, найпростішою. І, звичайно, якщо у вас гроші кури не клюють, то ви можете хватати <laughs> найдорожче і найгірше. Так. Але давайте ж будемо мати розум.